Далі Наталія Кавецька, це радниця міністра соціальної політики. От з вами якраз таки я хочу цю тему в тому числі підняти, тему комунікації, підготовки заздалегідь до того, що нас може чекати. А один з напрямків, це ж, це ж не просто реабілітація, це адаптація, це соціальна адаптація і ветерана, це робота і з його родиною в тому числі. От, знову ж таки, ми вже готові до ось цього потенційного цунамі в плані адаптації соціальної ветерана військовослужбовця, підготовки його до мирного життя, до працевлаштування на цивільній роботі.
Так, дякую дуже. Я обов'язково повернуся з коментарем з приводу комунікації, її налагодження і важливості тієї комунікації, так, але, напевно, почну з, ем, з вашого питання. От, насамперед хочу сказати, що Міністерство соціальної політики не є профільним міністерством, так, яке, власне, працює з ветеранами та їхніми сім'ями. Проте Міністерство соціальної політики е, і соціальна політика як така, вона пронизує е, дуже багато складових нашого життя. Тому по великому рахунку е, ми як міністерство і є в тому процесі. Другий важливий момент, що зараз Міністерство соціальної політики спільно з Міністерством оборони намагається вибудувати систему соціальної підтримки військовозобов'язаного, військовослужбовця і вже ветерана на всіх етапах несення військової служби, починаючи від моменту вступу, закінчуючи поверненням до умов цивільного життя. І тут теж дуже важливий момент для чого? Для того, аби кожен з цих етапів був пропрацьований, щоб кожен з тих етапів був підготований, щоб зациклити по великому рахунку момент, коли людина йде з громади і вступає на військову службу, і коли повертається назад в громаду. Я коротко окреслю, власне, ключові, поки що ми можемо назвати це проекти, так, бо е, ці речі пілотуються, ці речі апробуються. Е, відразу хочу сказати, що е, вони масштабувати їх на рівні всієї країни негайно, однозначно дуже складно, тому, власне, поки що маленькими кроками намагаємося систему вибудувати. Першим таким кроком є якраз робота з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Чому вона важлива? Тому що Т Ц К, територіальні центри, так, вони є вхідною точкою, коли людина заходить, і вихідною, коли ветеран повертається. Тому якісна робота фахівців соціальної роботи в Т Ц К та С П, так, в центрах комплектування, якісне консультування, коли людина, наприклад, приходить і потенційно мобілізований, так, то там мають запитатися: слухай, хто в тебе залишається, чи в тебе є там сім'я, де є діти з інвалідністю, чи в тебе залишаються одинокі літні батьки, так? Тобто на цьому етапі вже має стартувати оця соціальна підтримка. Над цим працюємо, підготували усіх фахівців, які працюють в, в межах всієї країни, але теж свідомі того, що Відразу на наступний день, так, не означає, що все можна, зможе спрацювати. Тому маленькими кроками, але фахівці підготували, зараз працюємо над тим, аби вони якісно впроваджували це в життя. Наступним етапом є створення патронатної служби при військових частинах, при батальйонах Збройних сил. Знову ж таки, тут спільно з Міноборони ніяким чином не намагаємося забрати на себе е, повноваження, так, чи підмінити роль Міноборони. Тут навпаки компонент підсилення. Фахівець соціальний, передбачаємо, що візьмемо п'ять батальйонів, поки що стартово в цьому році. При кожному батальйоні буде команда з соціальних працівників, це не менше п'яти соціальних працівників, які візьмуть на себе вирішення, власне, цивільних питань, цивільних проблем, комунікації зі сім'єю, тобто е, тих моментів, які десь потенційно можуть турбувати і, грубо кажучи, відволікати від військової служби. Тому що коли військовий буде спокійний, що про його сім'ю потурбуються, так, що його питання може бути вирішене, то в нашому розумінні він зможе все-таки якісніше нести військову службу. Тому такий пілот теж вже стартує. Окрім того, в нас є робота в межах закладів охорони здоров'я. Часто, на жаль, військові потрапляють після травмування, так і там теж важливо, аби був фахівець соціальної роботи як член мультидисциплінарної команди, який зможе вчасно повідомити про протезування, про крісла колісні. Знаєте, часто я чула про те, що, в принципі, це не на часі, але насправді, якщо відразу якісно всю інформацію розкласти, пояснити, проконсультувати, пропрацювати зі сім'єю, так, яка є, власне, однією з ключових ланок, яка приймає військового, так, з травмуванням, з пораненнями, то результат може бути набагато кращий. Я не буду зараз забирати час на протезування, ортезування, так, у вас була попередня панель. От, теж важливим компонентом є якраз супровід ветеранів осіб з інвалідністю на робочому місці. У нас є стандарт послуги соціального супроводу на робочому місці, і зараз теж відпрацьовуємо, яким чином краще виписати оцю рамку, що працює, що не працює, що треба скоригувати. У нас є програми соціального відновлення для діючого військового його сім'ї. Це коли е, військовий разом зі сім'єю в закладі, е, наприклад, чи це санаторій, чи це готель, е, впродовж тижня, грубо кажучи, відпочиває, але під супроводом військових психологів, цивільних психологів, соціальних працівників, соціальних педагогів, от, де е, є, власне, компоненти сімейної терапії, тілесної терапії, так, це певним чином такий відпочинок, відновлення і скріплення, можемо назвати так, комунікації зі сім'єю. І, власне, послуга соціальної адаптації в громаді, коли ветеран повертається у громаду, теж передбачаємо, що там має бути якісна роль фахівця соціальної роботи.
Я не буду в деталях, бо про кожен з цих напрямків можна говорити дуже багато. Я тут кілька ключових моментів хотіла би сказати. Перше, що важливо, аби весь цей шлях все-таки був зациклений і від одної точки до іншої військовозобов'язаний, військовий ветеран, його сім'я розуміли, що є підтримка. Це перший момент. Для того, щоб це було, зараз будемо впроваджувати електронний кейс-менеджмент, тобто цифрову систему, не щоб кожного разу, знаєте, до нового, коли сім'я, наприклад, приходить до якогось нового фахівця, спочатку от починати з'ясовувати, а що трапилося, а як трапилося, щоб вся інформація вже була передана, щоб вона була цифровізована і фахівець відразу її міг брати в роботу. Це другий такий важливий момент. Третє, точно передбачаємо залучення недержавних надавачів до надання соціальних послуг. І тут якраз має бути якісна комунікація з громадськими організаціями. Точно можу зараз говорити про свій досвід. В межах цих проєктів, які я щойно окреслила, на кожному із етапів ми максимально якісно працюємо з громадським сектором. До прикладу, у нас є громадська організація «Простір можливостей». Разом з ними ми готуємо кейс-менеджерів, які будуть надавати послугу і вже почали надавати послугу соціальної адаптації в громаді. Якщо ми кажемо про по Про патронатну службу при військових частинах, ми точно передбачаємо, що послугу мають надавати недержавні надавачі, і теж ми вже працюємо з громадськими організаціями, які потенційно цю послугу можуть надавати. Тобто на кожному із цих етапів, особисто я буду за себе говорити, точно комунікую з громадськими організаціями і неймовірно вдячна, тому що в них є та експертиза, яку десь ми можемо не бачити. Але хотіла би паралельно з тим звернути увагу на інший момент, що є низка організацій, до прикладу, до яких я розумію, що я звертаюся, і вони мені кажуть, що ми це можемо спільно зробити, і давай рухаємося разом. Але, на жаль, є такі випадки, коли ми зустрічаємося, ми довго проговорюємо, але ж питання після проговорення треба прийти і робити руками, так, те, що казав колега. Треба готувати нормативно-правову базу, треба виписувати м, постанови, так, тобто це все треба робити руками. І насправді була би неймовірно вдячна, якщо би на цьому шляху теж долучалися експертні організації, допомагали готувати, допомагали своїми пропозиціями, щоб ми від етапу обговорень переходили в площину дуже конкретних, чітких дій. І нехай це, те, про що ви казали, нехай це буде один напрямок, але максимально якісно пропрацьований, підготовлений і впроваджений. Тому це теж на, на це хотіла звернути увагу. І ще один момент, що, власне, міністерство зараз на даному етапі максимально намагається роздержавити ринок надання соціальних послуг, впровадити закупівлю соціальних послуг. Бо дотепер, зараз вони здебільшого надаються комунальними установами, так? І дуже важливо, щоб послуга була якісно прорахована, щоб не державний надавач, щоб бізнес-середовище було зацікавлене в тому, бо лише в такій якісній конкуренції може народитися якісна послуга.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Наталія Кавецька.